Ось ми бачимо чорних бакланів, три великих і одна качка, тобто всього чотири мертвих.
Мертві птахи прямо посеред пляжу. На житломасиві Придніпровський загинули баклани та качки. Місцева жителька Ольга каже, прогулюється тут майже щодня. Ніколи такого не бачила.
Всі одночасно, це дуже дивно і якась, очевидно, є це масова загибель, очевидно, є якась екологічна проблема. У нас тут багато птахів, і лебеді, і качки, і різні такі види живуть, але так, щоб от отруєння таке було, чи мертві птушки валялися на пляжі, не пам'ятаю такого.
Однією з перших побачила загиблих птахів місцева жителька Оксана. Каже, 2 дні тому гуляла біля річки з дітьми, коли помітила у піску пташок. Спершу подумала, бакланів загризли бездомні собаки.
Потім, коли побачили третю і вже проаналізували, що вони не пошкоджені, не травмовані, тобто це не собаки їх розтерзали. Є прям колектор, який дуже часто, на жаль, він не працюючий. То ці стічні води, вони просто так по краю, по краю, вздовж камишів, вони стікають у воду.
Декілька днів тому в Запорізькій області також зафіксували масову загибель бакланів, каже Оксана. Хвилюється, що причиною обох випадків могли стати хімікати у річці.
У мене троє дітей, і двоє з них малі, вони люблять коперсатися в піску, тут гуляти в районі пляжу, тож я одразу подумала, що ці дохлі птахи, не зрозуміло, від якого збудника вони померли чи з якої причини.
На цьому пляжі місцеві раніше ніколи не бачили бакланів. Щодо масової загибелі пташок люди звернулися до поліції, екологічної та Держпродспоживслужби. Причиною загибелі птахів міг стати пташиний грип, каже орнітолог Олександр Пономаренко. Пояснює, виключає отруєння. Птахи б не встигли з'їсти отруєну рибу.
Тип живлення у них доволі різний, і те, що брали баклани у разі отрути, могли не брати інші птахи. Масові скупчення птахів – це прекрасне середовище для розмноження того ж вірусу грипу. Я схиляюсь більше до нього, але все одно треба перевіряти.
Загиблі баклани, яких виявили на центральному пляжі Запоріжжя 4 березня, були заражені патогенними грибами та гельмінтами, повідомила прес-служба міськради. Причину ж мору птахів на пляжі Дніпра має встановити Держпродспоживслужба. Олеся Приходько, Мирослава Заблуда, Олексій Коренєв та Олександр Шалдибін. Суспільне новини Дніпро.